Хто божевільний? Підніміть руку. Що, всі нормальні? Всі здуріли! Всі нормальні вже давно здуріли! Ну лише подивіться на себе. Встаєте вранці, п'єте каву, їдете на роботу із кислими мордами. На роботі п'єте каву, працюєте із кислими мордами. Клята робота! Ви чекаєте, коли настане обідня перерва, а після обіду чекаєте, поки закінчиться цей клятий робочий день. А потім із кислими мордами додомцю. Скоріше вихідні, скоріше вихідні. І так все життя, бля! Все життя ви їздите злі в маршрутках, стоїте в пробках, ненавидите роботу і чекаєте вихідних, щоб напитись. І так ви цілком нормальні придурки! Нормальність жерла вам мозок, перетворивши на бездумних роботів, що й жахом дивляться на людей, які, їдучи в автобусі, раптом вирішили голосно засміятись чи заспівати. Ви дивитесь на тих, хто дозволяє собі робити дурниці, як на божевільних, хоча ви й не знаєте, що таке бути божевільним. У школі Ейнштейна вважали дауном. Коли він видав свою першу роботу, всі як один крутили пальцем біля скронь. Всі як один нормальні науковці. Коли Паганіні вперше показав свої капризи, то скрипачі сказали, їх неможливо виконати. А вже через місяць він приїхав і зіграв їм всі свої капризи. Дав їм повний концерт божевільної музики! А Джордано Бруно просто спалили на вогні. Так було простіше. Всі генії переслідувались нормальними людьми. Всі генії були ненормальними. Ми повинні робити те, що людям здасться божевіллям. Божевілля – найвища похвала для нас.
Смійся!